Я думаю, що ви підхопите зараз цю, цю розмову про те, що в першій, в попередній панелі був ваш колега Данило Гетманцев. І він сказав, що зараз країна на оборону витрачає сімдесят відсотків валового внутрішнього продукту. сімдесят. Це колосальна цифра. Я знаю, що в бюджеті на наступний рік забито п'ятдесят відсотків бюджету йдуть на потреби оборони. Так? Тому стосовно соціальної політики, ви можете розповісти, якою планується соціальна політика на наступний рік, розуміючи просто екстраординарні умови, в яких доводиться здійснювати саме цю соціальну політику захисту різних людей та різних категорій. Будь ласка.
Дякую <clears throat> за можливість сьогодні долучитися. Справді, в нас сьогодні є дуже тісна синергія і, власне, в уряді, і з комітетом ми дуже узгоджуємо те, з чим ми рухаємося, тому що держава потребує і швидких рішень, і інноваційних рішень, і таких, як ви правильно сказали, неординарних рішень. Хочу звернути увагу, що після бюджету оборони другим за своїм обсягом йде бюджет соціальної політики. Бюджет нашого міністерства загальний разом з Пенсійним фондом та фондом соціального страхування – це приблизно дванадцять відсотків від прогнозного обсягу В В П і становить сімсот дев'яносто мільярдів гривень. Це велика кількість коштів, велика сума, яку потрібно, як правильно сказала Галина Миколаївна, перерозподілити. І тут я впевнена, що бізнес, чи ви як бізнес зацікавлені в двох речах з точки зору адміністрування цього бюджету. По-перше, в якісному, економному і розумному його перерозподілі, оскільки все ж таки бізнес заробляє ці кошти, це сплачені податки, це чиїсь вкладена праця. А друге, це можливість розвиватися як соціальний бізнес або в соціальних напрямках. І я би тут теж хотіла про це сьогодні поговорити. Ми розуміємо, що у нас втрачаються традиційні сфери бізнесової діяльності, але разом з тим виникають нові. І я би хотіла розглянути саме соціальну сферу як нову можливість працевлаштуватися, як нову можливість заснувати свій бізнес, як нову можливість розвивати свою якусь підприємницьку діяльність. Тому що це насправді достатньо великий обсяг коштів, який перерозподіляється, і насправді він перерозподіляється в тому числі в сферу закупівель. Хоча зазвичай соціальна політика людьми сприймається як виплата, тобто прямі якісь виплати, допомоги, пенсії та інші там субсидії з державного бюджету. І ми дуже сьогодні хочемо відійти від такої асоціації, тому що це не є зовсім та асоціація, яка насправді мала би означати соціальну політику. Соціальна політика – це насамперед підтримка і вирішення складної життєвої обставини людини.
Коли в той чи інший випадок у людини стається, то вона насамперед хоче послугу. Вона хоче, щоб її хтось супроводив в цьому процесі, показав шляхи можливого вирішення, на короткий проміжок часу підтримав і вивів економічну самостійність. І оце є основним нашим пріоритетом, незважаючи ні на які обставини. Ми повинні побудувати сьогодні, розуміючи, що є війна, і нам потрібно буде відновлюватися, і в нас немає такого величезного ресурсу для того, щоб його витрачати просто так, в такий спосіб, щоб кожна активна людина в нашому суспільстві, взагалі кожна людина в нашому суспільстві була зайнята, могла створювати ресурс, почувала себе самостійною і була економічно і соціально активною. Тому ми почали реформу, верніше, ми продовжуємо вдосконалювати систему надання соціальних послуг. Для багатьох, для вас, напевно, це взагалі нова така історія, що таке соціальна послуга. Сам закон почав діяти тільки в двадцятому році, він ще не до кінця розвинутий. Сьогодні такі послуги надають тільки органи місцевого самоврядування за свої бюджети, і ми розуміємо, що цих бюджетів недостатньо для того, щоб їх якісно надавати. Також ми зустрілися з ситуацією, що велика кількість внутрішньо переміщених людей не може отримати цю послугу, тому що вона не була забюджетована на неї в тій громаді, куди вона поїхала. Тому ми намагаємося зараз створити закупівельника соціальних послуг за аналогією із закупівлею медичної послуги. Ми побачили, що воно працює добре, ми побачили, що воно створює ринок, ми побачили, що така модель дозволяє розвиватися різним надавачам. І, власне, ми також просимо чи пропонуємо бізнесу, який розглядає нові можливості, пробувати себе в якості соціальних надавачів або надавачів соціальних послуг. Що це таке? Наприклад, кожного, в кого є діти, виникає періодична потреба зрозуміти, а що мені робити в взаємовідносинах зі своєю дитиною, а як правильно діяти, а чи добре, добре я як батько чи матір виховую цю дитину. І ми не маємо куди звернутися за простою мінімальною консультацією. Так, у нас є психологи, але ж вроді би не потрібен психолог, потрібна просто порада. У нас є ситуація, коли народжуються діти і є певні проблеми там з прийняттям, здоров'ям, і сім'я не знає, як з цим жити, і не знає, куди звернутися. І от одним з видів соціальних послуг це центри підтримки сім'ї, які ми зараз комплексно створюємо, де буде все, де буде і можливість проконсультуватися батькам, які просто стикаються з труднощами виховання, де отримають підтримку ті батьки, у яких є певні проблеми з функціонуванням чи здоров'ям дитини, як з цим жити, як це прийняти і як їм рухатися. І де буде просто можливість сім'ї отримати якісну підтримку впродовж життя, бо розвиток людського капіталу – це теж наш фокус, над яким ми повинні працювати. І сьогодні від кількості, скажімо, людей в нашому суспільстві також буде залежати наше майбутнє. Ще приклад соціальної послуги. Ми бачимо прекрасні е, такі будинки для людей літнього віку, де вони відпочивають, проводять своє дозвілля, де вони мають якісну забезпечену старість за кордоном. Але, на жаль, у нас немає цього в Україні. І ми хочемо виправити цю ситуацію. Ми хочемо, по-перше, нормально порахувати вартість соціальних послуг, таких доглядових. Ми хочемо написати нормальний стандарт, прийнятний. Ми хочемо зробити нормальні процедури, за яким би бізнесу було вигідно входити і надавати такі послуги. Також запровадити адекватний цифровізований реєстр отримувачів і надавачів послуг. І у нас тоді не буде такої ситуації, як у нас була в зимі із пожежами в будинків для літніх людей, де там, на жаль, сталися смерті. Це, власне, про послугу. Друге – виплати. Зрозуміло, що сьогодні виплати у нас є роздуті. Хто би що не говорив, ми це розуміємо. Вони є фрагментовані, часто перекладаються і не завжди спрямовані на вирішення життєвої ситуації. Тому ми спільно з Галиною Миколаївною анонсували робочу групу, розробляємо соціальний кодекс. Ми будемо всі ці виплати формувати, скажімо так, в нормальне русло, з тим, щоб кожна мала мету виплата, для чого вона надається, вирішувала якусь життєву ситуацію, була прозора і зрозуміла як для людини, яка отримає, так і для суспільства загалом. Третє. Ми оптимізуємо всі ці послуги. Реформа фонду соціального страхування, яка сьогодні відбувається, вона не виникла спонтанно. Коефіцієнт адміністрування, ефективності адміністрування фонду соціального страхування чотири відсотки від того, що витрачається на адмінуправління і до того, якими грошима він оперує. Наприклад, коефіцієнт адміністрування пенсійного фонду один відсоток. Тобто там в рази набагато більш ефективне управління. Чому? Бо задіяна величезна кількість цифрових інструментів, бо є екстериторіальний принцип опрацювання заяв, бо є можливість ем, подавати онлайн дуже багато документів. Тобто кожен з вас розуміє, взаємодіючи через пенсійний кабінет, з якими сервісами він зустрічається. І наразі сьогодні саме пенсійний фонд через оцей пенсійний кабінет і адмініструє нарахування та виплату лікарняних. Це відбувається там. Відповідно, ми спрощуємо, ми мусимо спрощувати і оптимізувати всі видатки, щоби не витрачати як держава надміру коштів на те, де ми перерозподіляємо якісь суспільні блага. Разом з тим хочу звернути увагу для всіх тих, хто є, можливо, споживачами послуг. Нічого, що стосується виплат людей, не зменшується, не урізається і не забирається. Всі розміри лікарняних як розраховувалися, так і будуть, вони залишаються в своїх обсягах. Страхові виплати, які здійснюються тим працівникам, що постраждали на виробництві, навпаки, навіть збільшаться, тому що ми їх перерахували з прожиткового мінімуму в мінімальну заробітну плату, прив'язали до цієї величини. І сподіваємося, що ця величина буде рости краще. Ми усунули дублікацію, тому що коли в нас є поняття реабілітації, уже зараз добре розвинуте в сфері охорони здоров'я, коли ми розуміємо, що реабілітація має надаватися з першого дня захворювання чи, чи травми, а не тоді, коли вже в людини контрактура, коли вже в неї складне, значне ускладнення здоров'я, і тоді ще десь шукати реабілітаційний центр, то відповідно ми всі ці гроші, які йдуть на реабілітацію, акумулюємо в одному місці. І таким часом спрощуємо і час для людини, і якість надання такої послуги, і її стандарти. Тому що в нас не було зазначених стандартів, а сьогодні ми їх виробляємо на базі міжнародних класифікацій. І останнє, на що я хочу звернути увагу, ми повністю зараз працюємо над тим, щоб перетворити підтримку е, працевлаштування людей з інвалідністю. Ми всі розуміємо, що таких людей буде більше. Е, це ресурс, нам треба розглядати це як ресурс в суспільстві, як ресурс для роботодавця, як ресурс взагалі нашої країни. І правильно застосувати ті механізми, щоб цей ресурс був на благо і на розвиток. Відповідно, новий законопроект, який ми спільно розробляємо, повністю змінить підходи до тих А Г Есів, штрафних санкцій і всього іншого, яке сьогодні є тягарем для роботодавця, і ми будемо роз-, рухатися в розвитку напрямків соціального підприємства. Мене вже тут зупиняють. Дякую. Дякую за можливість висловитися.
Але я так чемно це роблю.